Чі з деким знайомиться. А? Хто це? А? Я боюся цього кота. А? А що він робить? А? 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 Я не знаю, що робити. Я боюся. Няу. Геть із нашого дому. Няу. М? О, ні. Чи зараз їдять? Ай-я! Брись! Брись! Забирайся! Брись! Йохей, ти жалюгідний. Щ! Це дім Чі та її родина. Щ! Тебе сюди ніхто не запрошував. Що? Що за галас? А? Брись! І ти геть! Брись! Щ! Няу! Це було захопливо. До нашої квартири заходив великий кіт. Няу! Він був велетенський і кудлатий, весь чорний і отакий великий. Няу! Він важко ступав і грізно дивився. І мав дуже лютий вигляд. Ось такий. Це точнісінько той самий кіт, якого бачили в будівлі. Гадаю, він вже заходив бо до багатьох сусідів. <laughs> Хоч би тільки ця штука не поширилася. Інакше рано чи пізно сусіди помітять Чі. Це проблема. Ох, ці коти. Ня. Тату, ти знаєш? Яхей нема чим похвалитися. Няу. Чі могла з'їсти, але я її захистив. Няу. Чи не так, Яхей? А взагалі-то няу. Цікаво, що це було? Це дивне створіння.